Україна – це аграрна, аграрна країна. І від того, як сьогодні аграрна країна працює, як підготовка кадрів іде, залежить майбутнє нашої держави. Я хочу сказати, що якщо взяти, наприклад, взяти е, НУБіП, е, ну я його називаю аграрний університет, то я хочу сказати, це сьогодні зразок для багатьох і в Україні, і для е, Європи. Тому що я, я багато, багато бував у вузах, але це сьогодні колыбель аграрної освіти, це стержень тих спеціалістів, які сьогодні готує цей прекрасний, прекрасний університет з професорсько-викладацьким складом, прекрасними талановитими студентами. Це, ви розумієте, щоб в аграрний бізнес йти, це вже діти з села йдуть, діти-фанати, діти, які від землі прийшли і потім будуть, як то кажуть, і на фермах, і на полях працювати. Але це є сьогодні те, що сьогодні так необхідно Україні. І якщо взяти, говорити по, по підготовці кадрів, то я хочу сказати, що він один з кращих в Україні, і ректор сьогодні цей корабль, який називається НУБіП, впевнено веде через бурі, шторми і перепони, які іноді йому, йому, як то кажуть, десь дають не з тої сторони, де він хоче. Станіслав Ніколаєнко – це політичний громадський діяч сучасної України. Він легенда, він історія, людина, яка багато зробила для освіти України. Йому дякують освітяни. Як міністр він був на, на висоті і дуже провів багато реформ в освітянській сфері. Ніколаєнко Станіслав, він ввійшов вже в історію України. І сьогодні вже будуть писати історики і люди, які будуть досліджувати кожну особистість незалежної України. Це мій друг, великий українець, громадський політичний діяч, ведучий ректор країни, людина, яка любить країну, любить дітей, любить людей. І саме головне, що він вірить в майбутнє України, в майбутнє освіти української. Це суперстар аграрної освіти в Україні.